Дубовий гай на вулиці Макаренка прибирають малюки та молоді мами. Іншого вибору в них немає. Комунальні служби сюди навідуються за рідкісним винятком. Серед сміття у парку безліч осколків скла. Все це загрожує здоров'ю маленьких дітей. Детальніше розповість Ірина Мунтян.
Цю невеличку дубову галявину навряд чи можна назвати приємним місцем. За п'ятнадцять хвилин прогулянки маленька Лада назбирала цілий пакет сміття. Сьогодні до рук дівчинки потрапили бляшанки із-під алкогольних напоїв, пачки із-під сигарет, а також скло. За п'ятнадцять хвилин дівчинка втомилася, адже з дня на день у її пакет потрапляє один і той самий бруд. Майже кожного дня маленька Лада приходить сюди з мамою на прогулянку. Дівчинці лише один рік та три місяці. Проте вона не забуває прихопити з собою пакетик для сміття. Роботи для цьому гаю у Лади хоч відбавляй. Мама жартівливо називає доньку своїм маленьким санітаром.
Вот у меня ребенок подрабатывает санитаром. Она у меня собирает все бутылки, все банки, э, все бычки. Поэтому мы выходим гулять с кулечками, она мне все приносит, мы все складываем. Потому что иначе она это все будет в рот тянуть. Вот, и ей все надо, все, что подняла, все в рот. Вот, поэтому мы все собираем, каждый день выходим с кулечками, она мне вот там, сейчас вот вообще вышли, мы обычно чуть дальше гуляем, а сейчас побили там бутылки стеклянные, а осколки, ну, как бы страшно просто.
Лада полюбляє падати навколішки посеред цього різнокольорового листя, але це небезпечно. Під листяним килимом може бути все, що завгодно. Схоже, що Ладиній мамі не потрібно буде розповідати дівчинці, що таке сигарки та алкогольні напої.
Изо рта бычки достаем регулярно, бычки, к- крышки от пива, вот это вообще самое святое повыковыривать изо рта. Ну, ну, просто как бы я слежу, конечно, там успеваю отнять ос- осколки.
Схоже, що депутатам міської ради та комунальним службам байдуже щодо проблем цих дітей. Їхні малечі, напевно, розважаються в інших, більш безпечних місцях.
И на самом деле очень ужасно. Мы пока маленькие, как бы мы лежим в, ну, в коляске, нам это, скажем так, не так страшно, но тем не менее, да, пройдет полгода, год, мы подрастем, то есть будем то же самое собирать, а не дай бог порежется еще что-то, то есть потом в больницу ехать, ну, на самом деле очень страшно, потому что, ну, никто же ничего не делает. Да, листья еще ходят, может быть, где-то собирают, ну, как бы листья это безобидно, сами понимаете, это больше развлечение. А вот этот весь мусор, который, ну, как-то условий вообще никаких.
Про каруселі в цьому гаї дітлахам залишається тільки мріяти. Старі гойдалки тут познімали, а про нові подбати забули. Та й навіщо? Адже тут можна знайти різні іграшки. Цікаво було подивитися на обличчя якогось керманича, чиє дитя руками підбирало подібний бруд. Ірина Мунтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».